На кожний комп'ютер ПК, на якому буде працювати абітурієнт, встановлюється спеціальний браузер.
Саме з нього учасник проходить тестування, пояснює помічник відповідального за один із пунктів тестування Олександр. До будь-якого іншого сайту доступ неможливий.
Немає функції закрити браузер. Я не можу відкрити жодної іншої сторінки.
Кожен учасник матиме спеціальний номер, за яким ідентифікуватимуть його місце за комп'ютером, каже Олександр.
В трьох кабінетах передбачено 40 робочих місць. Абітурієнти заходять до аудиторії, де вже відповідним чином налаштований звичайний браузер був, і вже відкрита сторінка, в якій необхідно ввести логін і пароль, який йому роздає старший інструктор, який роздруковується прямо напередодні сесії.
Ось у цьому укритті учасники мультитесту зможуть перечекати повітряну тривогу, на випадок якої екзамен зупиняють, говорить помічник.
Старші інструктори відповідають за кожну свою аудиторію, вони повинні своїх абітурієнтів, які напишуть, спустити сюди у сховище. Да? На будь-якому етапі. Обговорювати ці питання не можна, тому що разом з ними повинні перебувати інструктори та старші інструктори і, відповідно, за цим слідкувати.
В області працюватимуть 28 екзаменаційних центрів. Всі мають укриття та обладнання для складання, розповідає проректорка з питань ЗНО Наталія Лісова.
Графік різний. Ми не говоримо, де, коли, але в цілому кожен учасник уже отримав запрошення. Ми вже знаємо, що всі повідомлення. По нашій області скажу, що, звичайно, так як і по Україні, обов'язково предмет українська мова та математика, але третій предмет цього року самі наші абітурієнти вибирали. І якщо проаналізували, ми то побачили, що на першому місці історія України, так як і по Україні, на другому місці іноземна мова, а на третьому, це так завжди у нас, це біологія. І потім пішли інші предмети.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.